Вибух біля СБУ пролунав 27 вересня о 4:30 ранку. У будівлі вибило двері запасного виходу, частково обвалилося приміщення спортзалу. Деякі тренажери закидало цеглою. Вибухова хвиля вибила вікна в радіусі 50 метрів. У кількох квартирах заклинило двері. Вибратися з пастки допомагали рятувальники.
We were sleeping and suddenly we heard a big noise.
Ми спали та раптово почули сильний гуркіт, стекла впали, і ми не могли відчинити ці двері.
That's all.
В інших приміщеннях ушкодження сильніші. В момент вибуху люди знаходилися у квартирі, не постраждали лише дивом.
Вот это вот все. Вот так вот все рухнуло. Потолок, все, люстру разбило. Тут чуть-чуть стекла. Полностью глыба, я чуть не инфаркт не получила.
За словами одеситів, біля будівлі СБУ завжди чергував патруль, проте за 2 дні до теракту пост зняли. Місцеві кажуть, незадовго до вибуху чули гуркіт мотоциклу.
Я не спал, все слышал от начала до конца. И дочь не спала, она была в комнате, которая выходит на Екатерининскую. Значит, она слышала и мне сказала, это сделано с мотоцикла. Она слышала, мотоцикл подъехал потихонечку, а потом рванул очень быстро.
Від вибуху постраждали півсотні квартир та 15 нежилих приміщень. За приблизними підрахунками на ремонт необхідно чверть мільйону гривень. І це без урахування пошкоджень, що були завдані самій будівлі СБУ. Посадовці обіцяли допомогти одеситам встановити нові вікна та двері за кілька днів. Але й наприкінці тижня люди були вимушені затуляти дірки ковдрами. Це найпотужніший вибух в Одесі за останній рік.
За попередніми висновками вибухотехніків встановлено, що потужність вибухового пристрою дорівнює приблизно від 5 до 6 кг у тротиловому еквіваленті.
Всі матеріали по справі відправили до Служби безпеки України. Експерти вважають, цей вибух не останній.
У нас впереди выборы 25 октября. Политическая ситуация в городе взвинчивается объективно. И на этом фоне, в общем-то, люди, как бы не обладающие, не дружащие с головой, но желающие самовыразиться, естественно, получают определенное пространство для такого рода самовыражения.
Тим часом інші терористи вже знаходяться на лаві підсудних. Обласна прокуратура відправила до Приморського суду обвинувальний акт у відношенні 4 підривників. Їх звинувачують у серії вибухів з жовтня 2014 по березень 2015. Підсудним загрожує 8 років в'язниці. Перше засідання зірвали. Анонім повідомив про те, що будівля суду замінована. Бомбу не знайшли, але розгляд справи відклали. Вадим Шпаченко, Ігор Філіпов, Олексій Пережилін, Руслан Пейков та Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.